Вітаю, друзі! За останні 2 тижні склалось таке відчуття, що я лікую виключно випадіння волосся, але ні, я лікую і інші ендокринні <laughs> захворювання. Але сьогодні будемо говорити саме про випадіння волосся, тому що ця тема якась дуже актуальна. І з вами я, Таля Домбровська, лікарка-ендокринологиня. Щодо випадіння волосся. Знову ж таки, як в відео про акне, ви можете спитати, а чому ти з нами про це розмовляєш, ти же ендокринолог? І це абсолютно логічне запитання. Якщо вас турбує випадіння волосся, першим кроком буде похід до дерматолога або до трихолога. Але трихологи – це спеціалізовані дерматологи, тому дерматолог, який розбирається в трихології, наш варіант. А нащо йти до трихолога? Для того, щоб зрозуміти, що це за тип випадіння волосся. Випадіння волосся може бути телогенове, щось різке. Як правило, волосся починає випадати через 2-3 місяці після якогось ГРВІ з високою температурою, після операції, після грипу, ковіду, ще чогось. Тобто через 3 місяці після якогось такого знакового события. Не можу перекласти українською мовою, підкажіть мені, будь ласка, як воно називається. Випадіння волосся може бути андрогенетичним. Його зараз перейменували, і це буде випадіння волосся за жіночим типом. І я вчора стикнулася з такою дуже цікавою ситуацією, коли пацієнтка, яка була у трихолога, лікар подивилась на тип випадіння волосся, подивилась, що є зменшення оцих от луковичок волосяних, і сказала, що, можливо, це андрогенетична алопеція, але вам треба піти здати гормони для того, щоб ми точно встановили цей діагноз. І тут ми приходимо до цікавого. При андрогенетичній алопеції або при випадінні волосся з жіночим типом гормональні порушення є в середньому у 20% жінок з андрогенетичною алопецією. У 20. Тобто у 80 гормональних порушень не буде, і це не означає, що у них немає андрогенетичної алопеції. В чому проблема? Проблема в тому, що ось ця от андрогенетична алопеція, яку ми досі не перейменували нормально, вона досить рідко залежить від рівня андрогенів. Були проведені великі дослідження, і раніше вважали, що випадіння волосся от за жіночим типом, воно викликано підвищеним рівнем тестостерону або там дигідротестостерону. Він впливає негативно, волосячко випадає, ми що маємо лікуватися у ендокринолога.
Але дослідження показали, що гормональних порушень насправді досить малесенький відсоток. Ну, хоча 20% навряд чи можна назвати малесеньким, але не 100, не 80 і навіть не половина. Тому діагноз випадіння волосся за жіночим типом або андрогенетичної алопеції, по-старому, як вона раніше називалась, виставляється клінічно, тобто лікар, дерматолог, трихолог дивиться на вашу голову під своєю оцією класною мікроскопічною штучкою і бачить стончення волосинок, де це відбувається стончення, і він розуміє, що це характерно для випадіння волосся по жіночому типу. Є ще різні інші типи випадіння волосся, в яких розбирається дерматолог. Бо я, наприклад, вчора для себе також відкрила новий тип випадіння волосся, про який треба почитати, аутоімунний. Тому стартово, якщо турбує випадіння волосся, ми йдемо до дерматолога. Це є дуже логічним. Як з акне, ми йдемо до дерматолога. Да, волосся, шкіри, дерматолог. Але до чого тут я? До чого тут взагалі здача аналізів? Частими причинами випадіння волосся є стрес, зміна сезонів, зміна в догляді, недостатня кількість споживання білка, дефіцити вітамінів, мікроелементів, можуть бути гормональні порушення, наприклад, при гіпотиреозі волосся може випадати, причому при гіпотиреозі, до речі, можуть випадати і брова, зовнішні третини. Але от якщо так про часте, то це дефіцити вітамінів, мікроелементів. І тут ми повертаємось до мого улюбленого феритину. Феритин – це білок, який показує, скільки у нас запасів заліза є в організмі. І у 3 з 10 жінок репродуктивного віку є анемія, і приблизно у однієї з 3 жінок репродуктивного віку, а репродуктивний вік – це з 15 до 49, є латентний дефіцит заліза, тобто зниження феритину при нормальному гемоглобіні. І ось цей латентний дефіцит заліза є гарною причиною випадіння волосся. Причому випадіння волосся при латентному дефіциті заліза може бути одною єдиною скаргою. Тобто людину може нічого більше не турбувати, турбувати лише випадіння волосся, ми здаємо феритин, феритин низький. І тут підходимо до цікавого. Низький феритин, що мається на увазі? Я за ці 2 тижні бачила багато феритину з різних лабораторій і, звичайно, дивилась на референси, тому що, ти отримуєш результати аналізів, куди ти дивишся на референси, які ми чомусь вважаємо нормами, вони не норми. Це референтні значення лабораторії, які можуть бути далекі від нормальних значень.
І от коли дивишся на референс, то були лабораторії, у яких була норма феритину від 5, були від 11, були від 12, одна, здається, була від 15. Ну, тобто різні абсолютно можна побачити референси. Питання в тому, що норма феритину, нижнє значення феритину має стартувати від 30-40. Тобто, якщо у людини, наприклад, феритин 40 – це прям супер-пупер ідеал, але при випадінні волосся ми можемо його підвищувати ще трошечки вище, індивідуально з лікарем при огляді. А коли феритин у нас вище 30 і немає ніяких скарг, також абсолютно все супер-пупер. Якщо у нас феритин від 30 до 40 і є скарги, ми це будемо все одно вважати латентним дефіцитом заліза. І, звичайно, ми будемо вважати латентним дефіцитом заліза феритин нижче 30. Пауза така, щоб ви це оцінили. Тому що референси можуть бути від 5, можуть бути від 11, а норма феритину 30-40. Тобто, якщо у вас є випадіння волосся, ви здали феритин, бажано здавати разом з загальним аналізом крові, і там феритин нижче 30, то дуже бажано піти до лікаря за призначенням препаратів заліза, тому що, можливо, просто треба попити залізо для того, щоб перестало випадати волосся. Єдине, що, як я на початку казала, що починається випадіння волосся після якихось стресорних моментів в середньому через 3 місяці, і перестає випадати волосся після того, як ми його починаємо там лікувати, наприклад, піднімати рівень заліза, через 3 місяці. Тобто не буде такого, що людина там почала пити залізо і через 2 тижні хопа, і випадіння волосся перестало. Ну, може бути, але не через те, що ми почали приймати залізо. Ось це перший основний дефіцит, який буває у багатьох жінок, і Всесвітня організація охорони здоров'я відносить всіх жінок репродуктивного віку, тобто всіх жінок менструюючих, до групи ризику розвитку латентного дефіциту заліза і залізодефіцитної анемії. Чому? Тому що у нас є хронічні кровотечі. У нас є кожного місяця місячні. Це хронічна кровотеча. В ідеалі ми б мали доїдати достатню кількість заліза оці там 3 тижні, коли у нас немає місячних, але так відбувається не завжди. Причому, що цікаво, були проведені дослідження на дітях пубертатного віку, тобто такий там біля початку менструації у дівчаток, і вже ці дослідження показали, що порівнювали хлопчиків і дівчаток, і ці дослідження показали, що дівчата вже в пубертатному віці не доїдають достатньо продуктів, що містять залізо.
Тому дуже важливо споживати достатню кількість білка, дуже важливо їсти фрукти, овочі, дуже важливо зосередитись на споживанні продуктів, які містять залізо. А якщо у вас є, наприклад, рясні місячні, або ви вегетаріанка, або ви їсте мало м'ясо, то обов'язково треба моніторити феритин. Друге, що ще може призводити до випадіння волосся? Дефіцит вітаміну В12. Коли я починала працювати, я працювала більш з дорослими людьми, така була специфіка моєї роботи, і там дефіцит вітаміну В12 майже не реєструвався, оскільки вони споживали достатньо субпродуктів. Зараз, коли я спілкуюся з молоддю і запитую, як часто там їсте субпродукти, як часто в раціоні печінка, більшість відповідає, що або взагалі не їм, або там раз на місяць, якщо повезе. Вітамін В12 міститься в червоному м'ясі, міститься велика кількість його в субпродуктах. Якщо ви не їсте субпродукти, достатньої кількості вітаміна В12 у вас просто фізично не може бути. Тому, повертаючись до випадіння волосся, ми перевіряємо феритин, загальний аналіз крові, вітамін В12. Четверте. Фолієва кислота. Її дефіцит не так сильно розповсюджений, але коли ми почали її перевіряти, то виявляється досить часто. Проте жінкам репродуктивного віку, які чисто теоретично можуть захотіти завести дитину, бажано приймати фолієву кислоту на постійній основі. Тобто, якщо ви, жінка репродуктивного віку, живете статевим життям, не хочете заводити дітей, але якщо вагітність настане, ви будете її зберігати, то вам бажано приймати фолієву кислоту на постійній основі в малесенькій профілактичній дозі, яку можна пити роками і десятиліттями. Тому фолієву кислоту бажано теж подивитися. І подивитися загальний білок, і порахувати кількість білка, яку ви споживаєте з вашою їжею протягом дня. В середньому, дуже в середньому, людині треба біля 100 грамів чистого білка на добу. Чистий білок мається на увазі що? Це не 100 грамів м'яса, тому що в м'ясі, в курці в середньому міститься, здається, 15 грамів чистого білка на 100 грамів м'яса. Тому будь-який застосунок для підрахунку калорій допоможе підрахувати кількість білку, що ви з'їдаєте на день, і буде зрозуміло. І оцього чистого білку нам треба в середньому 100 грамів. Якщо ви його не добираєте, волосся теж може випадати.
А це, мабуть, основне. Але причин для випадіння волосся набагато більше. Їх бажано розбирати з лікарем, який в цьому розбирається, в тому, який на цьому спеціалізується. Але те, що ви можете зробити самі, перевірити феритин, загальний аналіз крові, B12, фолієву кислоту і сходити до трихолога. І, можливо, ця проблема пройде. Дякую всім за увагу. Буду вдячна за лайки, підписки, рекомендації. Всім гарного дня!